Чоловік у дружини питає такий: "Люба, а скажи, а як ти відносишся до анального сексу?" "Ну, я думаю, якщо ти сильно хочеш, то можна." "Фух, а я думав, ти будеш проти." "Та чого я буду проти? Як ти себе там ведеш зі своїми друзями, мені все одно." Син такий: "Батько, батько, що тебе то за синяк під оком?" "Синок, у тебе буде два, якщо ще раз якась із твоїх подруг у мене оставить труси в машині." Село, дід з бабою сплять, і тут вночі собаки як звелися, як почали гавкать, а він з печі кричить: "А ну, заткнулися!" Баба: "Ух, який ти дід у мене безстрашний, ну, я ще можу й до вікна підійти гаркнуть."